Любі мої, вітаю! З вами Галина Prigriz і ще один лайфхак. Завжди у всіх є ось таких багато клубочків. Якщо вони десь в якійсь корзиночці, всі разом, вони у вас завжди путаються, розпутуються, ця ниточка, оці хвостики, вони завжди звалені, скручені. Що попало? Що я роблю? Все банально просто. Ось, змотала в клубочок і ниточку хвостика, щоб потім було зручно користуватись, просто ось так, ось, просто ось так, під будь-яку ниточку перетягнула. У мене тільки хвостик, бачите? Потім, для, тобто він може лежати, все, він не розмотується ніде нічого. Потім мені він потрібний для, для роботи. Я дивлюсь, де ця ниточка. Ось я її підняла. І все, бери і працюй. Все просто насправді. З вами Галина Prigriz. Люблю, обіймаю, долучайтесь.